Привіт, друзі! Вітаю вас із п'ятниці ще. Зараз розрізаю желе, вирішила вам показати. Можливо, є якісь дівчатка молоденькі, хто цього не робив. Прямо отак незручно мені одною рукою. Зараз одною рукою. Якось так виходить. Ріжу, одним словом, вздовж і впоперек, прямо в тарілці. Так, ну і поперек, відповідно, на такі квадратики. Прямо в тарілці ріжу. Отак, розрізаю. І все. Всі так тарілочки розрізаю.
Ось такі от, виходить, шматочки. Вони не мають бути одинакові всі точно. Так, тепер, аж коли порізала все желе, розпустила замочений желатин у мікрохвильовці і до сметани вже з цукром, верніше з пудрою і з ванільним цукром додаю швиденько, дуже швидко працюю, додаю желе. От прямо отак з тарілки його виймаю, виймаю. Чому швидко? Тому що сметана холодна і вона дуже швидко схоплюється. Тому працюємо дуже швидесенько. Не боїмося, якщо там трошки розламається якийсь шматочок, це не страшно. Коли скло б'ємо, воно ж теж не ідеальне. Шматочки не ідеальні, правда ж? Отак і тут. Навіть якщо вони будуть нерівні, не однакові, ще буде красивіше. Все. Викинули сюди і швиденько розмішуємо сметану. Гляньте, як це красиво. Зараз вам поверну камеру. Гляньте, як це красиво виглядає. Отак вимішуємо, вимішуємо інтенсивно, вимішуємо швиденько, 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 швидесенько. Вимішуємо і виливаємо у форму. Я виливаю в силіконову. У мене сьогодні більше, то я ще в якісь стаканчики оставлю. Я завжди роблю на 3 пачки галаретки і на 800 грамів сметани. А сьогодні сметани 800, а галаретки 4, то воно може трошечки мені не влізти сюди. І все розподіляю рівненько. Розподіляю. Все, залила. Відправляю в холодильник і ще налила 2 стаканчики. Один передам мамі, один передам свекрусі. Така красотень. Так, доброго раночку всім. Поставила варити перепелині яйця для Цезаря. І ось так я буду смажити на олії, на пательні філе куряче на маленькому вогні. Отак його розклала і прикрию кришкою, потім переверну на другу сторону. Воно набагато тоді смачніше, ніж просто його зварити. Воно буде таке, знаєте, просочене приправками, соковите, ну класне. Склала в село вже передачу. І поки буду снідати, ця робота зробиться. Так, хто там мені писав, що багато я напекла пасок, невже це все можна з'їсти? Дивіться, я пороздавала, і оце все, що мені лишилося додому. 8 штучок, невеличких, 10 на, <clears throat> скільки там, 10 сантиметрів в діаметрі.
Так що, отак. Якби для себе я пекла б в половину менше. Тому не переживайте, ми не об'їмося. Це для тих, хто писав. Так, далі буду фарбувати яйця. В цибулевий відвар додаю сіль і додаю оцет. Ставлю закипати. Так, ще в одній кастрюльці куркума, додала оцет і сіль. А ще в одній кастрюльці каркаде, додала тільки сіль. Зварю в каркаде солі, потім додам з оцтом. Це будуть різні кольори. Яйця всі перемила, і ті, що коричневі, це домашні сільські, то я їх пофарбую в цибулині, а ті, що біленькі, ну, мені не хватить білих, але все одно світліші залишу ті, щоб фарбувати у куркумі і в каркаде, щоб колір був яскравіший. Тут поряд на столі викладаю якусь стару тканинку чистеньку і буду сюди викладати яйця. Ті, що в цибулині, я буду опускати в холодну воду, а ті, що з каркаде, з куркуми, буду просто класти на тканину. Так, закипіла і куркума, і каркаде. І я буду класти, ой, незручно одною рукою, зараз ще поб'ю яйця. Буду класти одночасно в куркуму, і в каркаде, і в куркуму одночасно кладу. По два яєчка покладу, два сюди, два сюди. І буду, друзі, все залежить дуже від процесу. Дивіться, від того, скільки часу ви варите яйце, від того, скільки буде лежати потім в розчині. Можна залишити, наприклад, вкинути в гаряче каркаде, закип'ятити і залишити там на півсуток, буде ще інакший колір. Так само з куркумою. Довше полежить, буде інакший колір, менше поварите, буде інакший колір. Далі можна перекладати з куркуми в каркаде, буде інакший колір, з каркаде в куркуму буде інакший колір. Додати оцет в куркуму, буде ще інакший колір. Це дуже цікавий насправді процес. Просто <laughs> яєць немає схожих одна на одну, залежно від того, як ви нівелюєте цим процесом. Це дуже цікаво насправді, хто ще не фарбував. Я завжди так фарбую яйця, вже пару років підряд. В мене є на каналі окреме відео, я прикріплю детально, як я це робила. Все, дістаю яєчка з куркуми. Такого вони кольору. Так. Ще, до речі, якщо покладете жовте яйце, ой, воно буде одного кольору, а якщо покладете біле яйце, воно буде інакшого кольору. Ось такі вони, бачите, жовтенькі, яскраві і гарненькі. Так, далі дістаю яєчка з каркаде. Дивіться, яка буде зараз магія відбуватися. Здається, що воно біленьке, Зараз побачите, як це цікаво. Це яйця пофарбовані. Зараз вони ще будуть проявлятися у каркаде, а це у куркумі. Далі зараз покладу в каркаде, зварю 3 хвилини, а тоді перекладу в куркуму, ще 3 хвилини поварю. І навпаки, з куркуми перекладу в каркаде і поварю 3 хвилини тут, а 3 хвилини в каркаде. Ну, одним словом, ви зрозуміли, міняєте місцями, і це виходить дуже цікаво. Дуже цікаві виходять кольори, всі різні. А ось такі красивенні виходять яйця з цибулиння. Самі красиві завжди. Получаються, глянь, такі гарні. Класні. От. Гарнюні. В цибулині я варю яйця 7 хвилин. Мені, ну, вони такі самі класні на густину. Так, і в мене є такий кондурин античне золото. Я зараз візьму його в кульочок і два яєчка обмакаю в тому кондурині. Глянемо, як воно буде. Так, одне червоне покладу і отак от обмакаю. І одне жовте. Так, і ще один варіант. Я закип'ятила яйце в куркумі і виключаю його. І також зараз закип'ячу одне яйце в каркаде і виключу його, і воно буде стояти до повного остигання. Взагалі, друзі, хто не знав, колись Тетяна Литвинова розповідала, якщо у вас немає місця на плиті там, або ви спішите, то можна яйця, звичайні навіть яйця, можна закип'ятити, виключити воду, і вони зваряться до готовності просто у виключеній гарячій воді. Головне не виймати їх, поки вода не захолоне. Таке гарнесеньке філе для цезаря, соковите, класне, набагато краще, ніж його просто зварити. А на вулиці, як завжди, в Великодну суботу мусить бути дощик. 14 градусів тепла і дощ. Ось такі яєчка різні, не схожі одне на друге, виходять в куркумі, каркаде і цибулині. А, друзі, якщо не хочете ось таких от розводів, то бажано яйця зварити, а тоді опустити в каркаде і куркуму. Ось це от було опущене в куркуму після каркаде, а оце було опущене в каркаде після куркуми. І бачите, немає таких розводів. А коли воно кипить, воно рухається, стрибає по кастрюлі і здирається оця плівочка. Але вони по-своєму цікаві.
По-своєму інтересні. Ну, такі яєчка 20-25 у мене вийшли. Оце два яйця червоне в блискітках, а ось це жовте в блискітках. Два зробила так заради цікавості. Можна ще фарбувати яйця в синій капусті, але я не хочу. Мені подобається так. Так, все з готовкою завершено. Завтра, вже коли будемо сідати за стіл, я зроблю цезаря. І зараз ще піду прогуляюся на вулицю, зміню обстановку трошки. Я вже помила ванну, і моя робота в Великодну суботу завершена. Помитись, скласти кошик. Тут на фоні Софійка вже проснулася, Стасік ще спить, вони приберуть в хаті. Стасік попилососить, Соня витре пилюку, помиє підлогу. А я піду ще куплю якогось овоча і куплю овочі на цезаря і просто на нарізку. Яєчко одне лопнуло, холодне виняла з холодильника. Софійка, з'їсиш, так? Софійка з'їсть, каже, на сніданок зараз лопнути. І я така рада, що це приготування до свята нарешті завершилося. Я жива, я вижила в цьому процесі. Друзі, я згадала, що я ще ж не виняла желе своє. Значить, я взяла всередині, отак поворушила формою, щоб трошечки воно відстало від країв. І тепер нагріла гарячу воду і на кілька секунд опускаю в гарячу воду своє желе. Буквально 15-20 секунд. Так, тепер беру тарілку, накриваю тарілкою і перевертаю отаким чином. Все, і вивертаю форму. Обережно, не спішимо, помаленьку. Оскільки я тримала 15, може 20 секунд в гарячій воді. Все. Все чудово. Ось таке красиве желе. Завтра будемо їсти, покажу, яке воно всередині. Як усе зазеленіло після дощику. Все таке стоїть святкове, нарядне.
Хотіла сказати, друзі, що в атмосфері все одно, так, знаєте, витає такий дух свята, дух Великодня. А потім зрозуміла, що це в моєму сердечку, це в моїй душі відчуття свята. Є такий вислів: краса в очах того, хто дивиться. Бо, мабуть, день як день, як і кожного дня, і все залежить від того, як ми дивимося на світ. Купила у вазочку квіточки. Подейкують, що будуть обстріли. Наскільки це правда, не зрозуміло, але дуже багато людей через комендантську годину святять Паски з вечора. Я не люблю з вечора, тому що я хочу чути дзвони, хочу чути «Христос воскрес, воістину воскрес», а в суботу, як відомо, таке не говориться. Дуже багато людей йдуть з кошечками вже з церкви, це так буде аж до пізнього вечора. Ну і незмінно на нашому районі ярмарка, але вже розходиться, так як свято, ще зараз рано, тільки до обіда, але вже розходяться люди, всі будуть святкувати і святити пасочку. За все я дякую Богу і нашим Збройним силам за те, що ми дочекались цього свята світлого. На душі і радість, і горло стискають сльози, що ми знову це свято святкуємо у війні. Зупинилася в кафешці на районі випити кави, подивитись просто на людей.
Давай, понял? Моя шафа, да? В моїй шафі всі речі, крім моїх речей. Мої всі речі висять на моєму кріслі. А я за це получаю кожен день. Ні, за те, що моя шафа.
Таке свіже повітря, дуже легко дихається, клас.
Я кажу, в мене сестра
Американо таке, що зводить зуби, гірке.
Я вітаю.
Ось такий в мене вийшов букетик, коли посвячу пасочку, можливо, тут зроблю якусь композицію. Ще до букетика поставлю пасочку і яєчка. І поклала вже в кошик яєчка і пасочку. І пізніше вже зранку покладу ще сюди сіль, ковбаску і м'яско. Більше нічого в церкву нести не буду. В селі колись люди несли хрін, масло, сир. Я таке не ношу, я несу тільки яйця, пасочку, кусочок м'яска і ковбаски і сіль. Все. Напишіть мені, друзі, як ви, що ви несете до церкви, що ви святите, які у вас традиції. Я на сьогодні вам дякую за те, що ви були <laughs> зі мною цей тиждень, за те, що ви зі мною пекли, варили, садили город, готували, підтримували. Ви зі мною, а я з вами. Слава Богу за те, що ми діждались цього свята. Слава Збройним силам, якби не вони, ми б не мали цього свята. Пам'ятаємо про це. Сьогодні обов'язково потрібно задонатити, задонатити побільше, подякувати таким чином нашим хлопцям, дівчатам за те, що ми маємо змогу сьогодні святкувати. Лише їм ми завдячуємо тим, що ми маємо сьогодні це свято. Вам наразі бажаю міцного здоров'я, віри, надії, терпіння, що наше свято, сподіваємося, що наше свято пройде без вибухів, без обстрілів, спокійно, мирно, відновлюємося, набираємося здоров'я, обов'язково йдемо до церкви, молимося, дякуємо, просимо про мир, просимо кожен про своє особисте, дякуємо Богу за все, що ми маємо сьогодні. Зустрінемося завтра. До нової зустрічі. До побачення.